Спортивні новини обговорюємо те, що важливо знати у подробицях та до чого необхідний компетентний коментар. Збірна України з боксу виграла дві золоті, три срібні та три бронзові нагороди на чемпіонаті Європи Ю-23 у Будапешті. У медальному заліку це третій результат. Бронзовий внесок у команду скарбничку зробив харків'янин Максим Зіменко, який піднявся на континентальний п'єдестал у ваговій категорії до 55 кілограмів. Побивши ірландського спортсмена Теді Джойса та німця Алі Ельсарі, вихованець Дениса Густодима зустрівся у півфіналі із представником Франції Заєю Гоше. Бій вийшов конкурентним, складним, судді роздільним рішенням віддали перевагу французу, який, до речі, згодом завоював титул. Максим Зіменко здобув бронзову медаль. У чемпіонаті Європи Ю-23 брали участь боксери з 32 країн. Дзюдоїсти Харківського фахового коледжу спорту відзначилися на відкритому Кубку Європи серед юніорів, який завершився у словенському Маріборі. Данило Авраменко піднявся на третю сходинку п'єдесталу у вазі до 60 кілограмів. Підопічний Олега Кармазинського та Антона Логачова провів 5 сутичок. За вихід у півфінал Авраменко поступився спортсмену з Польщі. У поєдинку за бронзову нагороду переміг кидком на іпон італійського спортсмена. Данило Кравченко, якого до змагань готували В'ячеслав Блудов та Логачов, боровся у ваговій категорії до 73 кілограмів, претендував на бронзу, але програв грузинському дзюдоїсту та посів п'яте місце. У загальнокомандному заліку відкритого Кубка Європи юніорська збірна України стала третьою після Японії та Сербії. Цьогорічний сезон у Харківському обласному футболі був довгим, але все одно час підбиття підсумків прийшов дуже швидко. Відкритий чемпіонат області серед аматорів розпочався у травні, завершився у жовтні. Потім відразу стартував другий за статусом регіональний турнір «Кубок області», в якому брали участь 6 команд. У фіналі зустрілися Донбас Слов'янськ і Авангард Лозова. Для обох суперників це був останній шанс на трофей у поточному році. Не дивно, що поєдинок четвертої команди чемпіонату області та учасника першості України серед аматорів викликав підвищений інтерес, зібравши на трибунах стадіону «Нова Баварія» велику аудиторію.
Все понимали, что игра будет интересная.
Усі розуміли, що гра буде цікавою.
Лозовая все-таки представляет КФК, и там много таких, в принципе, в Украине известных футболистов.
Лозова все-таки представляє аматорський чемпіонат України. У складі, в принципі, чимало відомих футболістів. Що стосується Донбасу, то я бачив кілька ігор.
А Донбасс я видел пару игр, команда тоже очень интересная, классная.
Команда дуже цікава, класна. Єдина різниця в тому, що Авангард тренований, а Донбас, на жаль, ні.
Единственная разница в чем? Что все-таки Лозовая тренированная, а Донбасс, к сожалению, нет.
Але у команді зі Слав'янська досвідчені хлопці, які теж пограли, які воюють.
Но я ожидал, что Донбасс станет во втором
Вони мають дух.
Активніше гру розпочав «Авангард». Олександр Гладкий і партнери намагалися диктувати умови з явною метою забити швидкий гол. Не вийшло. Слов'янці не збиралися довго відсиджуватись біля своїх воріт і поступово нав'язали боротьбу, організувавши кілька перспективних, але також безрезультатних атак. Ситуація вибухнула на 35-й хвилині, а в ролі бомбіста виступив Гладкий. Володар Кубка УЄФА відкрив рахунок потужним ударом під перекладину. Цей гол виявився єдиним у першому таймі. Перевага ненадійна, крихка, особливо для фінального матчу.
Якщо чесно, то були недовольні трошки. Треба було краще грати, швидше з м'ячом. Були недовольні. Нас трошки тренер там дав, нам наганяє трошки, і щоб ми вийшли з другим настроєм, щоб виграти цей матч.
Відпочинок пішов на користь команді Ігоря Рахаєва. На 59-й хвилині Даніл Смірнов, вигравши забіг у захисника та залишивши не при справах воротаря господарів, подвоїв перевагу «Авангарду». На те, щоб змінити хід історії у підопічних граючого тренера Донбасу Олександра Ситніка, було півгодини. І пішла справжня кубкова заруба. На 78-й хвилині слов'янці заробили пенальті. Олександр Мачулін його реалізував та скоротив відставання до мінімуму. Інтрига вийшла на новий рівень та зберігалася до фінального свистка. Зберігся і рахунок 2-1 «Авангард».
Ми знали, що буде такий важкий матч. У будь-якому випадку фінал є фінал. На жаль, сьогодні ми зіграли не в той футбол, у який завжди граємо. Але вітаю всіх гравців, уболівальників з перемогою. Я вважаю, що ми її заслужили.
«Авангард Лозова» – володар Кубка Харківської області з футболу 2025 року. Тріумфатори, отримавши золоті медалі, не стримували радості, вміло та щиро підкидали свого тренера у повітря, доки вистачало сил та емоцій. Донбас залишився без трофею, але має намір реабілітуватися у новому сезоні. Капітан сказав.
Ми дали бій, наша команда віддала всі сили. Ми старались. Ну, трохи показала свій характер, він у нас є. Ми зі Слов'янська, Донбас, ну, то есть, є можливість нам приїжджати на гру. Дякуємо за цей сезон, нам все сподобалось. Нас приютили і дали змогу грати у кубку, у чемпіонаті.
Побачимося у наступному сезоні.
Да, побачимось. Дай Бог, буде можливість, будемо участвувати, приймати участь.
Щоб почалося нове, обов'язково щось має закінчитися. Ви дивилися найціннішу інформацію у нашому ефірі. Успіхів у справах і до зустрічі. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Єгор Мікенін, Харків. Спортивні новини.